Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! З С У можуть звільнити Куп'янськ впродовж трьох діб, сказав Інститут вивчення війни. Українські військові, ймовірно, звільнять Куп'янськ протягом наступних сімдесяти двох годин, що серйозно погіршить для росіян шляхи постачання на сході України. Дослівно, українські сили в контрнаступі в Харківській області восьмого вересня просунулися на двадцять кілометрів від основного тилового вузла Росії у Куп'янську. Українські війська, ймовірно, захоплять Куп'янськ протягом наступних сімдесяти двох годин, серйозно погіршивши, але не повністю розірвавши російські наземні лінії зв'язку ГЛОК з Ізюмом. Українська влада восьмого вересня оголосила, що українські сили просунулися на п'ятдесят кілометрів углиб російських оборонних позицій на північ від Ізюма. Але Міністерство оборони Росії не оприлюднило жодної заяви щодо просування України в Харківській області. Аналітики Інституту війни відзначають, що успіхи України на лінії Харків-Ізюм створюють тріщини в російському інформаційному просторі та підривають довіру до російського командування, до ступеня, якого не було з часів невдалої російської переправи через річку Северський Донецьк у Білогорівці Луганської області у середині травня. Російські війська здійснили обмежені наземні атаки через Східну вісь. Тим часом українські захисники продовжують обстріли російських шляхів постачань, пунктів управління та складів боєприпасів у Херсонській області. Натомість російська окупаційна влада продовжує посилювати репресії та фільтраційні заходи для приборкання українських партизанів та проукраїнських диверсантів. Куп'янськ – це ключовий транспортний вузол, який треба буде забрати, каже радник голови Офісу президента України. Українські бійці в Харківській області вже звільнили двадцять населених пунктів. Також З С У можуть звільнити ще й місто Куп'янськ, яке є важливим логістичним вузлом окупантів. Чому Куп'янськ – це ключове місце, розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Пряма мова. Сьогодні Генштаб конкретно повідомив, що звільнено вже двадцять населених пунктів у Харківській області. Звільнена територія сімсот квадратних кілометрів. Це дуже важливо. Куп'янськ – це ключове стратегічне місце, через яке йде все харківське угрупування російських військ. Отримувала поповнення і резерви. Це такий ключовий транспортний вузол, який треба буде забрати, після чого дивитися, чи нам йти на північ, чи трохи вниз, на південь. У такий спосіб розірвати це угрупування російських військ і не давати їм можливість працювати в режимі постійного пересування резервів, пояснив він. Подоляк зазначив, що це ключові елементи на карті. Я маю на увазі, що в цьому випадку ми говоримо про Куп'янськ. Мені здається, у Харкові йде та буде йти планова зачистка території від нелюдів, які там перебувають, сказав він. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!